Ой, бабка, ой-ой-ой.
Ай-яй-яй, все.
Ну що, ти почнеш?
Да я могу почать и закончить. Бо ж це ж ор- оргазміна штука.
Давай.
А, ну, у мене було мало одночасних оргазмів. А, мало і ще менше таких, де ніхто ні під кого не, типу, як не підлаштовувався. Да, там, без такого, що ну от я зараз ще потерплю, ще трошки, ще трошки, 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 трошки. І там бурно кінчили. Да? А, тобто ча- частіше це бувало так, що от якийсь там десь хтось під когось, хтось чекав, чи хтось навпаки там поспішав. А, ну, частіше з того, що їх було мало взагалі. От. Але було там кілька разів, не скажу там два, п'ять, сім, десять а, разів, коли ну, плавно, якось ненапряжно, да, не перериває сна, цей оргазм а, ставався. А, ну, фізично я не можу сказати, що він якось, ну, от, от якось такий там особливий. Да? От, ну, ну, це просто от, там скорочуються а, м'язи там піхви, да, і скорочується член. Все. А емоційно це відчувається, ну, прикольніше. Типу така якась оцей, моя ця умовна енергія, там, да, оця оргазмічна чи оргастична там, да, партнерки, і от вони там співпадають, ну, я не знаю, як це назвати, може це не енергія, там, сила двох сердець. І воно таке м- потужне, цікаве, незвичне. Типа обоє лежать уже і такі, бля, воно сталося, мозок не працює, прикольно, ніхто е, нікого не доганяє, не додрачує, там, да, не до, не до ще чуть-чуть, або там хтось уже мав би е, там висунути чи злізти, бо ну, другому там партнеру чи партнерці вже, ну, типа, не, не ок, да, після оргазму, а тут обоє вже все, у них одночасно відбулося. Ну, це цікаво. Цікаво.
А є таке, що для тебе, ну, це щось от означає, що, типу, якщо от з цією людиною в тебе це стається, це, ну, типу, щось, це там якийсь знак, що це якесь там у вас краще співпадіння, розуміння.
Так, звісно, я записую це в, на стікер і вішаю на холодильник обов'язково. І от у мене весь холодильник обвішаний такими стікерами.
Угу, угу. Сказав Антон і показав на мій холодильник.
Так.
<laughs>
<laughs> Ні, ну це не значить. Це класно, це приємно, це е, певною мірою незабутньо. Хоча я от на зараз пам'ятаю тільки останній свій е, такий спільний оргазм, да, одночасний. Але я би не сказав, що це, ну, от щось для мене значить, да, що от все, тепер з цією людиною назавжди і більше ніколи.
Угу, угу.
І будемо...
Ну, але ти кажеш про якусь єдність, там, якесь відчуття, якщо я правильно зрозуміла, ну, типу, більшої близькості, наприклад, з цією людиною.
Так, так, ну воно так відчувається, що, от, знаєш, як, як таке повне занурення.
Угу.
От, типу, максимальне проникнення, поєднання.
Угу.
Ось воно, ось, типу, не, не так, от якось, от тут уже хто, хто, хтось тут, а хтось ще тут, чи навпаки, а це от воно, от, отак от.
І отак. Угу, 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 угу. А якщо це, ну, типу, незнайома якась людина, мало знайома людина, то це теж було б таке відчуття?
Я не знаю, ну, я тупо не знаю.
Не було.
Не певен. Не певен, що було.
А,
Це, це скоріше за все, я так, ну, з того, що я пам'ятаю, да, це були люди, з якими у мене секс вже був якийсь час, він при...
притерлись.
Притерлись, да, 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 саме так.
Тримай мікрофон.
Я втримався.
Не стримайся, це було б цікаво записати на відео.
Я, я, ну, да, ну, от. <laughs> А коли вже притерлись і спільно кінчили, то це трохи інше.
Е, в мене є така штука, що я е, можу підлаштовуватись. Ну, це те, що ти казав, там, підлаштуватися, е, але ти кажеш про те, щоб потерпіти і ще, і ще, от, і потім разом. А у мене навпаки було, що мені треба було, типу, швидше кінчити, тому що я розуміла, що цей партнер, типу, швидше за мене там кінчає, там кілька хвилин, наприклад. І я, знаючи, що це буде тривати кілька хвилин, і у мене є або можливість кінчити разом з ним, якось себе налаштувати на це, або ще тиждень не мати сексу і не кінчити. Тобто я, типу, навчилася так підлаштовуватися, щоб це було, ну, там, приблизно одночасно.
А тобі важливо було прямо з ним кінчити разом?
Ну, для мене особисто секс, ну, фактично полягає в тому, щоб все ж таки оргазм був, тому що він у мене, ну, в дев'яноста, мабуть, дев'яти випадках є. І якщо я не кінчила, а потім у мене ще тиждень цього сексу не буде, то це неприємна ситуація.
Так. А, то не то.
І, ну, це не то. Оце, <laughs> оце то от все.
Ага.
Типу, це зовсім інший оргазм від е, мастурбації, там, від всього іншого.
Інакше відчувається.
А, а іграшок у мене взагалі тоді не було. Ну, от. Тому Нам
Тому треба було потерпіти або не терпіти.
потерпіть що?
Ну, потерпіти е, тиждень до наступного сексу, або не терпіти і кінчити.
Ну вот. Е, або навчитись підлаштовуватись під те, що в мене є.
Угу.
У мене були моногамні стосунки, іншого варіанту сексу у мене не передбачалося. Тобто, ну, ця, ця людина не потребувала, не потребувала так багато сексу так часто, як я, і так стільки. Я знала, що це буде один раз один оргазм, і все, і далі продовження не буде ніякого, ні в якому вигляді, ні орального, там, ніякого.
Ні пальцями, ні язиком, нічим.
Так, так. Тобто, от все, закончилося.
Секс був, секс закінчився.
Секс був, так.
Да, був.
От. А мені хочеться, після того, як він був, мені через десять хвилин знов хочеться його продовжити. Тому, типу, мені хоча б цей один оргазм було важливо отримати. От. Зараз це трошки інакше, але все одно, ну, оргазм для мене важливо отримати, тому що, ну, для мене просто в цьому секс полягає.
Угу.
Я розумію, що теоретично це не найважливіше, що є, і є люди, які взагалі не мають оргазму, і вони отримують задоволення просто від самого сексу. А в мене бували випадки, коли в мене був секс, і, типу, там не було оргазму, і він був приємний, і мені, типу, і не сильно й хотілося потім далі прям продовжувати, що. Але загалом, в більшості все ж таки, е,
Тобто без оргазму це таке відчуття недосказаності.
е, ну, тому що е, зазвичай у мене є оце, ну, типу, от коли, якщо я не кінчила, і це якось припинилося раптом, то в мене є таке відчуття, що, типу, блін, ну дайте мені, ну, типу, мені поставили якусь смачну страву перед очима, вона мені пахне, і я не можу до неї дотягнутися, мені не можна її їсти.
Да, чо, чо, чо ми робили тут взагалі?
Вот. Е, ну, не те, що ми робили, це може бути там, типу, приємно в процесі, але, типу, я не знаю, мені дали її лизнути цю страву, а я її не поїла. Вот. І тому для, для мене це ось таким чином відбувається.
Угу.
Чи важливо мені прямо, от, щоб одночасно, одночасно, чи є там якась прям сильна романтика мені в цьому? А, не знаю. Ну, це кльово. Кльово з практичної точки зору, от як ти кажеш, що не треба там, ну, або там, щоб мені якось там додрачували умовно, або думати про те, що, а, блін, типу, там він не кінчив. Треба, мабуть, щось робити для цього.
Угу.
От. <laughs> Або не робити і почуватися якось так собі. О, ось. Тобто, ну, це якби кльово, але я за цим не женуся, мабуть. І такого, ну, якоїсь, ну, от прям неймовірної е- єдності і там взаємопроникнення, ну, чогось такого. Ну, от я не впевнена, що я саме так це відчуваю. Тобто я можу прямо цю єдність відчувати і без,
Без оргазму.
без одночасного оргазму.
Угу.
З оргазмом, але, типу, не одно, ну, типу, от прямо в процесі, там якось, як воно відбувається, тоді я можу це відчувати. Я можу відчувати після того, як все закінчилося.
Згадав одну, одну з історій таких оргазмічних, коли я вже таки був на підході, причому вже кілька разів. Все на підході, на підході, а дівчина, ну от вона, вона, от наче, наче вона близько тут, уже поруч, але, але все щось ні. Чи то вона мене чекала, чи то я її чекав, хтось когось.
Мгм.
І я в якийсь момент вже не, <laughs> не витримував і такий, та кінчайте вже, давай! От, і вона, дякувати, <laughs> дослухалася і кінчила буквально одразу.
<laughs> Я згадала один неловкий момент, коли у мене був секс, і я хотіла, значить, його розбавити е, чим-то інтересненьким, і сказала, значить, е, хлопцю, який зверху наді мною був, типу, якось щось типу, накажи мені кінчити, щось таке, типу, а він такий, кончай, типу, і я така, та бля, така-то хуйня.
<laughs>
Ну, типу, я прям відчула в цей момент, бля, це какая-то хуйня, і взагалі не кінчила. <laughs> Типу, я просто, ну, я ж кажу, для, для мене там оргазм, ну, він досить легко досягається.
Досі.
І майже з усіма партнерами, на жаль, в мене був один такий партнер, з яким в мене не було оргазму, але це тоді секс якийсь був не дуже вдалий. Вот. А, а, але в той момент, ну, типу, був нормальний секс, я прям кльово почувалася, мені було приємно і все таке. Але типу, от, оце от я сказала, і це була людина, яка, ну, не зовсім так могла це, мабуть, ще, ну, як я хотіла.
Слова вона вже вивчила, а от емоції з ними не не щиро, не по-справжньому.
Да, да, а от це якось воно було, да, не, не зовсім впевнено, не, да, ну, типу, не то, трошки не то.
Госпожа сказала рабу покомандувати.
<laughs> Не знаю, ну, коротше, це трошки виглядало ніяково, і я прям така думаю, бля, це ж мені, типу, тепер після цього треба було б кінчити. А я розуміла, що я от-от кінчу, типу, було б прикольно, от якби от так сказав, типу, і я така, пф, і я так, та ну, бля.
Mm.
<laughs> І мене просто це обламало.
Хто, хто після такого кінчає взагалі?
Е, мене це обламало тоді, і це мене так трошки. От.
Да, це могло би бути продовження. Є такий фільм «Сім років в Тибеті», да, це такі сім років без оргазму.
Та ні, такого не було. Е, від моїх там трьох чи чотирьох років, як я собі відкрила мастурбацію, такого не було, щоб в мене не було оргазму. Так довго.
Мої
<laughs>
вітання, співчуття.
Господи, як це нещиро.
Так.
<laughs> Ну от, оце були наші відповіді.
Короткі.
Короткі, якщо ви послухали, то молодці, якщо не послухали, то сподіваюся, ви хоча б ваші відповіді написали.
Послухайте.
Але якщо ви вже чуєте це, то це значить, що ви послухали.
Так, поставте нам якусь реакцію обов'язково і Напишіть свій коментар будь-який, навіть незважаючи на те, що це Телеграм, а не Ютуб, все одно коментар обов'язково зробіть і будьте собі щасливими.
Ну, да, там коментарі є. Угу.
Серед